Привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як швидко знайти відповідно, храм джунглів у Terraria. Заходимо в Terraria, вибираємо персонажа, створюємо новий світ з цим сідом. Маленький, класичний, з корапшном, тиснемо «Створити». Потім входимо в цей світ і йдемо ліворуч до джунглів. Ось джунглі. Відповідно, тут зараз буде печера. Заходимо в неї. Спускаємося вниз. І ось наш данж. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім бувай!